Доброго дня. Е, Задача «Морський бій». Тобто треба спочатку уважно прочитати задачу, що в нас просять, е, вивчити тести, тобто які дані, які відповіді. Ну, я тут два тести додав уже сам, тому що був тільки один тест, я додав ще оці два тести. Тобто поле для гри у морський бій має розміром А на А. Ну, я думаю, кожен із вас вміє грати в морський бій. Володя зробив перший успішний постріл, назвавши координати X та Y і закресливши відповідну клітинку. Потопив одноклітинний кораблик. Про що йому повідомив партнер по грі Анатолій. Скільки клітинок може додатково закреслити Володя, як такі, по яким вже не потрібно стріляти? Бо, як відомо, кораблів у сусідніх із потоплених клітинках бути не може, бо сусідні клітинки – це ті, що мають із даною спільну сторону або спільний кут. Далі ми читаємо вимоги до програми. Програма повинна зчитувати вхідні дані із файлу ось такого. Тобто ім'я нашого файлу має бути саме task один dot. В першому рядку цього файлу вказується три цілих числа, розділені пропусками. Тобто перше число – це А, розміри поля. Тобто це буде подвійна матриця А на А. А йде в таких межах. Ну, це таке. Далі X і Y координати клітинки з потопленими кораблями. Уважно дивимося, що X є від одинички до А, не від нуля до А мінус один, а саме від одинички до А. Тобто у циклі ми маємо це враховувати. І результат виконання нам потрібно записати у ось такий вхідний, вихідний файлик. Тобто, перш ми давайте приготуємо робочу задачу. Я вже взяв заготовочку з тих задач, що ми працювали, тільки трошки змінимо. Перше, що в нас має змінюватися ім'я. Тобто ми тут писали T X T, а тут запишемо ось так, task один dot. А там іде task один res. У нас є два файлика. Далі підготуємо наш файлик. Я вже від, відкрив цей файлик, записав ці тести е, і збережемо. Зберегти як. І в нас ось тут е, просить морський бій. Ми запишемо task один dot. От, саме таким розширенням. Не T X T, а саме dot. Подивимося. Тобто в нас є оцей файлик task один dot. Це я видалю. Оце я видалю. Бачите, в нас є цей файлик. Е, розширення не T X T, а dot. Тобто, але ми його відкриваємо за допомогою блокнотика. Дивимося, все є. Е, добре, тепер приступаємо до самої задачі. Тобто, перш ми її маємо логічно зрозуміти, як воно все працює. Ось, у нас є ось таке поле. Які випадки можуть бути? Так, давайте перший варіант розглянемо. Тобто, у нас поле вісім на вісім, клітиночка п'ять, шість, п'ять і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, ось тут наш був постріл.
Е, скільки клітиночок нам треба поставити крапочки, щоб там уже кораблів не було? Ясно, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто відповідь буде вісім. Тепер нам треба логічно перебрати всі випадки, які тут можуть бути. Якщо наш кораблик був ось тут, так? Тобто буде у нас три клітинки. Раз, два, три. Е, де ще в нас три клітинки? Ясно, що ось тут у нас кораблик також має три клітинки. Ось тут у нас кораблик також буде відповідь три. І якщо ось тут буде наш кораблик, також відповідь буде три. Тобто ми вже уявили, при яких випадках нам, у нас буде відповідь три. Тобто це якщо і дорівнює одиничка, бачите, і це рядок, і дорівнює одиничка, і J дорівнює одиничка. Так? Тобто, коли і І, і J однакові, навіть не однакові, а тільки одинички. Далі, коли і дорівнює одиничка і J дорівнює N, ну чи в нас А, це кінцева клітиночка, бачите, один, вісім. Далі вісім, один, тобто і дорівнює А, і J дорівнює е, один. І так само, як, як і дорівнює вісім, і J дорівнює вісім. Ну, А і А. В нашому випадку це якщо буде при будь-якому полі. То при таких умовах, бачите, всього чотири умови перебрати, ну, через AND, і у нас буде відповідь три. Тобто лише в нас чотири таких клітинки, які можуть е, дати у відповідь три. Ну, я такий тест взяв. Е, далі. Також є такі моменти, коли наш кораблик буде десь ось тут, збоку, тобто не посередині поля, а десь збоку, тобто притулятися до якоїсь межі. Тобто, крім оцих уже, крім оцих клітиночок, так, у нас буде ось тут один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять клітинок, тобто є ще одна відповідь п'ять. А що це за такі клітинки? Тобто ясно, якщо у нас і дорівнює, оце буде оця, оця і оця. Тобто оці клітинки нам треба якось описати. А ясно, що це е, крайні межі нашої матриці. Пам'ятаєте, ми розглядали задачу знаходити суму е, крайніх елементів. Ми там перебрали, якщо і дорівнює е, нулю, або J дорівнює нулю, або і дорівнює n, або J дорівнює n. От тоді ми шукали суму. Тут ідентично. Е, тобто, якщо в нас і дорівнює одиничці, або J дорівнює одиничці, або і дорівнює А, або J дорівнює А. Так? Тобто ми перебрали оці умови. Тобто, коли у нас клітиночка, бачите, оця ж клітинка, один, три може бути, бачите, один, три. Це ж оця клітинка. Там вісім, чотири. Ось наша клітинка, теж крайня. Там чотири, вісім. Оце буде четвертий ряд, восьма клітинка, ось наш кораблик. І в таких випадках ми потрапляємо на кінці матриці, тобто ці кінцеві рядочки і стовпчики, і в таких випадках у нас відповідь буде п'ять. Тому що лише п'ять точечок ми можемо поставити. Ну, ми оці три не, не враховуємо, тому що це вже за межами поля. А всі інші випадки, де б ми не поставили в всіх інших випадках ось тут, так, то завжди буде вісім. Де б ми не поставили, навіть в цьому куточку, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В цьому куточку буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто всі інші випадки це буде вісім. Ось така, е, по ходу, і нескладна задачка, але і не є вже така елементарна. Нам треба було просто перебрати всі умови. От лише коли ми вивчили нашу задачу, розглянули, які можуть бути випадки, які можуть бути умови, як ми взагалі логічно, без мови програмування, е, можемо знайти відповідь, і лише тоді ми переходимо до е, опису мовою Python. Давайте ми тоді це все опишемо. Перш, е, оформлення наше, так? Ось наше n. N – це ми считаємо кількість тестів, так? Ми считали кількість тестів. Е, спочатку я res заберу, тому що нам, можливо, поки воно не потрібно буде. Е, нам, у нас там одна відповідь. Ось тут ми будемо якусь відповідь записувати. Це ми вже в кінці задачі. Далі. S ми зчитуємо все у вигляді списка. Давайте перевіримо, чи воно все в нас зчитується. І так само ми теж працюємо по порядочку. От ми считали список, точніше рядок считали, перетворили його в список і подивимося, чи дійсно воно все гарно працює. Так, вісім, п'ять, шість, у нас щось... Ага, помилка, ну ось тут давайте ми все-таки, хай буде поки якийсь S. Бо наш файлик просить записати щось, не може бути пустеньким. Можна було поки не писати оцей write, але хай вже буде, це таке. Угу. Воно ж має бути в строці. Все-таки я оце закрию, щоб воно нічого не видруковувало. Так, вісім, п'ять, шість, десять, один, один, п'ять, три, п'ять. Все гарно читає, продовжуємо далі нашу роботу. Перевіряємо умови. Тобто ми із цього списку маємо считати А, X і Y. От я і зчитую. А це в мене дорівнює int, ну, ціле число, е, получається S нульове, правда ж?
S нуль. От я собі считав, я вже маю перше число. Чому я собі виписую окремо змінні? От у нас є не масив, а суто три числа. Я їх і, і описую так числами, щоб мені потім не, не писати там S нуль, S один, S два. А я собі зміну А. Так мені буде простіше. Е, так само в нас є X. Це в нас буде S один, так? І Y це у нас буде S два. Тож через print можна їх вивести, подивитися, чи вони в нас щитуються. Тобто виведемо А, виведемо X і виведемо Y. Ось, все щитує вже як окремі числа. Тепер будемо працювати з цими числами. Ми маємо розглянути оту матрицю, тобто табличку, правда? Тобто це буде цикл в циклі. Ми розглядали двовимірний масив і бачили, як воно описується. Тобто у нас там будуть і і жіти. Е, ясно, що в нас і і і J йде від одинички до А. Не від нуля до А мінус один, а від одинички до А. Оце також враховуємо в таких умовах. Е, так, for i in range A, тобто кількість, правда, буде А. Навіть не буде range A, а буде ось так, від одинички до А. І так буде тоді нам правильно, бо якщо ми візьмемо просто А напише, це також буде та сама кількість, тобто кількість не змінюється, але буде від нуля до А мінус один. А тут від одинички до А плюс один, бо права межа не враховується. Так само тут считаємо G. Так само від одинички до А плюс один. Але ж ми тут беремо І і J. Це ж є наші X і Y, правда ж? Оці клітиночки X і Y. Тому ми спокійно можемо брати іксовий рядочок, ігроковий стовпчик. Правда ж? І тоді перевіряємо наші умови. Давайте перш, коли оці бокові. Тобто, якщо X дорівнює одиничці і Y дорівнює одиничці, тобто це у нас перша умова, правда? Або, я собі отак її виділив, щоб вона мені гарно видно було. Або, тобто у нас виходить ікс один, а Y дорівнює А. Або, можна нам якось ось так його написати? Я думаю, можна буде.
Ось так скопіюю ще ці дві умови. Я думаю, це нам не дасть помилку, що ми отак ентером перейшли із умовою на інший рядочок. Подивимося. Так, якщо x дорівнює А і y дорівнює один, і якщо x дорівнює А і y дорівнює А, то що ми будемо робити? То ми давайте нашу відповідь, ну, щоб не тут виводити, а давайте ми результат, а ми результат в кінці виведемо одразу. Тобто, щоб не одразу у файлик записувати. Хоча можна ось тут зразу писати еф два write е, res там, чи ще щось. Але хай у нас тоді буде res дорівнювати три, так? Бо це якраз ота перша умова, що ми розглядали. Далі інакше, тобто, коли оця умова в нас не прочитується, то які в нас можуть бути випадки? Тобто ось цей я скопіюю. У нас тільки ось тут буде або, правда? Якщо x є одиничкою, тобто це буде перший рядочок, y може бути будь-яким. Якщо y буде дорівнювати одиничка, якщо x буде дорівнювати а, або y дорівнює а. Ось так. То тоді у нас результат буде п'ять, правда? Ось. І інакше, тобто вже всі інші випадки, else, результат дорівнює вісім. Бачите, і олімпіадна задача, але не важкі умови. Що нам тепер треба зробити? Нам треба вивести ось тут число res. Давайте, я думаю, ми спочатку виведемо сам res у консоль. Чи ніде в нас ось тут в умовах нема помилки, чи оцю умову воно прочитає, бо я ось так написав, і я щось ніколи і не тестував. От, якраз так і не можна. Тому ми вернемо отак. Да, воно все в нас не помістилося, але воно там є. Вийшло три, три і три. Угу. Я зрозумів. Е, нам той тут і сам цей цикл не треба. Нам не потрібна матриця, ми ж її розглянули просто як випадки. Е, тобто тут у нас і немає оцього x і y. Тобто x і y в нас вже введені числа. Нам не треба перебирати все це, тому я думаю, оце ми забираємо.
Отак. І зараз подивимося. Тобто в нас вже ж є якісь X, Y. Ми ж оцінили просто по таблиці, які випадки можуть бути. І ось тут ми перебрали ці випадки. Тобто нам навіть і не треба розглядати як подвійну матрицю. Ми просто оцінили, які X і Y можуть бути. Все. Тоді можна виводити вже у файлик і перевіряємо нашу задачу. Так, це все пішло. Перевіряємо наш рез. вісім, три, п'ять. Все вірно. Можна змінити тест. Хай буде десять, там теж візьмемо середні три, чотири. І візьмемо десять, хай буде е, нижня крайня. Тобто рядочок у нас буде десятий, а стовбець третій. Це зберігаємо. Оцей результат я, наприклад, видалю. Запускаю програму, він створився, і в мене буде вісім, вісім, п'ять. Дійсно, все працює.